І військового стану нема в К Д А, ж тобі ясно сказали.
Ну, в Києві немає військового стану. Бачили це відео? Я випадково. Добре. Він тут при чому? Він виконує свою роботу. Але вона може, можливо, незаконна бути. Ти розумієш, про що я? Тому ми розберемося. Якщо є якесь розпорядження, нехай показують, ким воно підписане, чи в рамках чинного законодавства воно діє.
От я, я хочу, щоб
Я, я підніму руки, скажу, все, питань немає.
дослухали, да? Про що я кажу? Вам дали наказ, розпорядження, правильно? Так? А ви самі не думаєте, що ці розпорядження і накази можуть бути з порушенням самого закону? Тобто ви стаєте соучасником правопорушення.
Олексій Іванович, йому, у нього є робота, все правильно, кожен виконує свою роботу.
Ні, робота то робота, а дума то трошки надо.
Так що його звільнять.
Ну так завтра він окажеться з нами поруч. Але ж його руками сьогодні вбивають таких, як ми.
Не окажеться, його...
А завтра його будуть вбивати другими руками.
Так його і зараз вбивають, ось він дихає, його вбивають.
Да.
Те, що робиться в Київській області і в Києві. Доброго ранку, Ірина Бойкевич, доброго.
А що офіцерчик? Да, офіцерчик, я б сказав би. Глянь на животик.
Вже тихарі ходять. Ви бачите, тихар пішов.
Вася, побалакай з ним.
Вже третій раз проходить біля мене.
Я не видержу.
Я побалакаю, Олексій Іванович.
Підійдіть сюди, будь ласка.
Доброго дня.
Добре.
Ми до керівництва, чи, яке, чи обласної адміністрації, чи військової, там все одно такого.
Угу. З приводу чого?
З приводу хочемо перепустку купити нічну.
А чего здесь?
А?
А чего здесь?
Бо що тут продають?
А тому що тут продають, ми вже вияснили.
Не знаю.
Ну ви не знаєте, а ми вам зараз покажемо і розкажемо, і докажемо, що продають.
Так, давайте, чтобы я понимал, кто давал, что вы хотите, что вы хотите.
<coughs> Да.
И...
Народні журналісти прийшли до вас. Таке є поняття вже. Ось мій паспорт, будь ласка. Сфотографуйте, якщо треба. Передайте. Микола Калашник мене знає дуже добре. Але питання зараз до адміністрації чи до них я не знаю. Хто перший відреагує, той буде на коні. А якщо вони покривають корупцію, то можуть не виходити. Якщо військова адміністрація...
Хорошо, вон куча номеров. Ви там не, не телефонували по ним, там до вівторок чи що?
А кому дзвонити?
Знаєте, це називається футбольна команда.
Вони скажуть те саме. Я, я хотів би, я хотів би, мені кажуть, під час воєнного стану не приймають. Дайте мені розпорядження, чим законом передбачено, що я не можу прийти на прийом ні до кого.
Пришли, хотят... э, А что вы хотите приобрести?
Перепустку купити нічну.
В общем, Калашник, мы пока
А чому він на державній установі спілкується російською мовою?
Інші можуть купити, а я не можу. Я триста доларів з собою взяв. Я взяв триста доларів з собою, зараз буду купляти. Нехай мені продадуть. Хочу, ну, вночі їздити.
Вася, Вася, мені цікаво, запитай, будь ласка, він на роботі в державній установі, чому він спілкується іноземною мовою, а саме російською?
А. Ой, давайте, дайте зараз. Я спитаю. Зараз, зараз закуплюся.
Вася, ну, та він порушує закон, ну, чекай, це є закон, який забороняє держслужбовцям спілкуватися російською мовою. Дома, на вулиці, в магазині, хай говорить як хоче.
А?
Ми не купить
Да, хочу купити.
А що ви?
хотім, ми хочемо купити.
У мене триста доларів є, ціна триста баксів.
Купити, добре, добре, купити. Купити. Да,
Купити.
Так, так,
<laughs>
перепустку.
так.
Дзвонить, каже, купити перепуск.
Дуже хочуть.
Дуже хочемо.
И сейчас, чтобы к ним кто-то выходил, пускай с приемной выхо- выходят и пускай там уже будут разбираться.
Не к ним, а до них.
Да, добре.
Да. Там суржик, як у мене.
Чекайте, зараз до вас вийдуть і будуть уже потім з вами.
Дякую.
Валентинович, це не мовне питання. Мені без різниці, хто як говорить, але не в державній установі.
І якщо це держслужбовець, він повинен...
Питання буде, зараз до вас вийдуть в любом случае.
А.
Чекайте здесь, не мешайте, щоб тут проход був добре.
Ми не мішаємо нікому.
Ми по- почекаємо тут.
Ну, щоб було, якщо, щоб не було
Та не вхилюйтесь, ми нікому не мішаємо.
Ми тут почекаємо.
щоб було менше тут, е, як правильно вам сказати, е, ну, щоб ви не заважали, щоб ви не заважали службі.
Кого менше? Менше корупції, щоб було. Корупції заважали продавати перепустки.
А зараз к вам вийдуть і розказуйте там вже.
Да, добре, і розкажемо все. Диви, який офіцер вийшов. А ви УДО чи Національна гвардія України?
Але прохання до вас, не мішайте.
УДО?
Ніхто нікому не мішає.
Це УДО. Всього хорошого! Давай. Бля, біля Верховної Ради таких наглих нема.
Ага.
Удошників. Там нормально вийшли, сфотографували, все, будь ласка. Прийшли, спитали, коли ви наступного разу прийдете. Все як по цивільному. <coughs>
А тут люди в державну установу не можуть зайти, огородиться, блядь.
Да, Олексій Іванович, зараз чекаємо. Не... Капюшон у вас є?
Ні, тут
М, Доброго дня, Шабіл, Шабіха, Шабі.
Зараз ребята, хлопці, блядь, піздюліну, блядь.
Не матюкайтесь, по-перше, дякую.
Треба по розуму робити, блядь, таку хуйню, блядь.
У нас, у нас не ругаються.
Не робіть таку, ну, таку, ну, зарапа, блядь.
О.
Не матюкайтесь, все, до побачення.
Да, всього хорошого. Дощ пішов.
Ян, доброго дня, вас ми знаємо. Вітаємо.
Власть. Власть имущим.
а зонтика то то нема.
Вітаю, брате.
Ну да.
Гарного вам дня бажаю. Дуже радий бачити. Ну, здоровим.
Так, дощ.
Дуже радий, дуже радий.
Можна під навіс так? Ну чого не взяв? Ми під дощом нас тримаєте. Такий дощ пішов.
Так, пофігу.
А, а чому ви не маєте права? Запустіть нас під навіс, ми не будемо заходити всередину.
А їм пофігу на людей.
Подивіться, який дощ пішов.
Блядь, де тут стати?
Та пішли я там, заховайся метро.
Ну дай ми під навіс станемо, ми ж не будемо заходити. Я не буду, даю слово тобі, чоловіче слово. Я не буду заходити, я під навісом стану.
А якби твій батько стояв, чи твоя дитина на дощу, що б ти зробив?
А йому все одно, блядь. Ладно, Олексій Іванович, ходімо, під... ходімо в метро. Я в метро буду стояти, нехай туди йде.
Нехай у метро направиш його.
Це піздець повний.
Світлана пише, це народна установа. Негайник, дай запит. А, я тобі даю запит.
А воно під, під навіс воно йдемо станемо.
Запит вже хвилин п'ять висить.
Не було.
Був.
Бачите, весь мокрий. І дощ сильний пішов. Блядь, кросовки мокрі. Ходімо.
Мітька Форточкін. Ще раз вітаємо. Ну, мене це дуже сильно тригерить, бо тому що є закон, який держслужбовцям забороняє спілкуватися російською мовою на роботі, і вони повинні його дотримуватись. Ну як це так?
А,
Так.
а я б ні.
Ти що, ти що? Ти дощара пішов.
Ляпота то какая.
Так. Світ, світ не видно далі, вибачте. А, Світлана, доброго дня.
Через забори наших штанах. Знову не маємо права зайти. В адміністрацію прийшли, блядь, не можуть пустити. В Київську я можу зайти, а в обласну я не можу зайти. Це що таке? Якась особина вона чи що? Да.
Все прогнило коррупцией.
Так ні, ну дивіться, не можу зайти. Я заходжу в К М Д А, до військових, запускають, все нормально. А сюди я зайти не можу. Якого хера? Я сьогодні туди зайду по-любому.
Царьки, блядь.
Іванович, тримаємося.
Так, блядь. Треба. А про закон на паузу ви ще не знаєте, тому що вони тупо бояться платити. Блін, такий дощ, буде
Когось може і на паузу, у мене ні, я дотримуюсь закону.
метро. Геть мокрий.
Сзади мох мотит. Побежали.
Та ні, Олексій Іванович, я тут буду. <laughs> Олексій Іванович побіг. <laughs> Побіг в метро.
Да. Такий дощик, ти що, ти що? Ну, трохи пилюку приб'є.
Подаруночки, киньте мені трояндочку, розу, розу, от розу.
Мо там офісники сидять.
Де? В цьому?
В адміністрації.
Ну так, не пускають. Ну реально там, ну, це ідеальне місце. Туди нікого не пускають.
Ну що, негайник, жінки тобі квіти дарують, бач?
Та ні, не, не таку розочку, а така троянда там, вона інша, червона така.
Дивись на нього, ну ти, ти, ти нормальний і за цю дякую скажи. Не кидай квіти.
Я завжди, я завжди дякую, так що не треба.
У нього буде в Києві чисте повітря трохи.
О, оця, да, оця розочка. А, да, Валентина вдячний, вдячний.
Так, але вона не тобі була.
Ну,
Все рівно, всім дякуємо.
не мені так не мені.
Багато хоче. Негайник дуже багато хоче.
Йому не кинеш зараз, бо він Василя. Так, доброго дня. Тетяна Крижановська, доброго. Валентина, розберитесь. Розберетесь. Да, ну. Ой. Ти що, ти що? Який дощ пішов?
Пишуть, що десь там град ще є в частині Києва. Юра, де там? Бо я про... про... прогортала вже.
Не знаю, на... тут, тут града немає. Сумка мокра, ми мокрі, але не завжди.
Іванович.
Можливо, не завжди.
На Подолі. Пишуть, що на Подолі град.
Що дня всім дякуємо.
Ну,
Валентина.
вітаю.
Олексій Іванович, ну що ви там? В метро підземки нема доща?
Так, так. Тут нема доща.
Підписуємося на нашу ГО Б Б С. Внизу крестик нажміть пальчиком. Внизу, то справа, зелений.
Так, так, так.
Наша громадська організація, де ви можете розширені відеоролики побачити, що саме відбувається у нас з екологією в Києві, в Київській області. Кому цікаво, підписуйтесь, кого цікавить екологія. Кого не цікаво, можете підписуватись.
Чому ГО Б Б С на іншому ефірі? Ну добавив сюди. Там просто звука не можна, не можна додати людей. Зараз дощ іде. Інтернету нема на тому телефоні. Не встиг. Тільки на, на цей поповнив рахунок.
Іди до мене, у мене є інтернет.
Ми, до речі, про це вчора ем, е, розмовляли, що ви, люди, ви думаєте, дуже легко тримати два телефони постійно на постійній основі? Це ж години стріму. Тут один тримати в од- такому положенні не дуже легко, а два.
ГО Б Б С є, підписуйтесь, екологія.
Вася, ми, ми вирішили, що ми тобі замовимо таку одну штуку.
Кого цікавить екологія, будь ласка, заходьте на, на канал ГО Б Б С, підписуємося. Ось внизу, там крестик пальчиком один раз нажать і все. Дощ. Так, дощ.
О, потихеньку підписується, підписується, бачу.
А ми мокрі. Ох, який пішов дощара. Ух ти.
Дебелий лупив, ти що?
Град, є град маленький.
Ти що, ти що?
Бачите, є град маленький. Є град. Бачите, він, він... маленький, але град. Бачите?
А бач?
Да, є град. Вже град тут. Лук... Олексій Іванович каже, я до вас побіг в метро.
Ветер холодний, холодний такой.
<laughs>
Ну я не витримав, я втік. А, а ти зараз, якщо бігти будеш, все одно промокнеш.
Базар. Пече.
Тебе спасе тільки зонтик.
Да, град, град маленький тут тільки падає. Ви бачите, який він скакує. Ну.
Ти ще не промок там?
Наталя, доброго дня.
О,
Наталя.
десь пропав ти.
Хто пропав? А, як холодно.
Наталія. Муштина, доброго дня.
З Подолу град прийшов. Да, з Подолу Наталія питає.
Добре, я.
Телефоную.
І фаза.
Людина Наталія не підписала, не вийде. Оленка.
<laughs>
А я холодно. Ти що, оп, уже більше пішов грати.
Да. Не хотів зі мною бігти. Мерзні, мерзні.
Ну, тобі кіпарік подарили, а ти не, не навів на обличчя. Дякуємо, хто там подарив.
Що там?
Хтось кіпарік подарив Василю, а він.
Вроді перестає. Похоже, вроді перестав. Оп, оп, оп. Це що, на время він перестав, чи що? О, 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 о.
Олексій Іванович,
А вот и я.
я вам звук відключив.
Угу. Я только хотел. А ты уже, а ты это, успел
Так.
обрезать микрофон.
Ну, зараз давайте трошки прийде, щоб ми не мокли.
Надо.
Тірі, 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 Мері Поппінс.
А там воздух такой холодный подул, ты шо?
Де, в метро?
Да.
О. Так там же сквозняк, який пішов.
Там сквозняк-то сквозняк, а дело в том, что воздух такой. Ну, вроде нормально было, а потом такой холодный подул.
Так, в Голосіївському дощу нема. Телефонуйте в приймальню. Ви телефонуйте в приймальню. Заходите в інтернет, Київська обласна державна адміністрація. Кажіть, там прийшли два тих, тік-ток війська прийшли. А, перепустки купляти. Воно по-дебільному звучить, але факт є фактом.
Ну да.
триста доларів у мене є, все, продайте мені перепустку.
Вчіть десять разів те саме, будь ласка, не спамте, капітан, капітан.
На Печерську був, вже нема.
Третій раз вас це прошу.
Да.
Маруся не зрозуміла, що таке.
Як це смішно не звучало, прийшли купляти перепустку. Бо у нас є відео, де людина розказувала, як йому виносили перепустку на шлагбаум чисту, а він її сам заповняв. І судячи з тої ситуації, що по цьому Мерседесу три нуль один, який заповнив її, що він в касаційному суді працює, господарському, брехня, не працює, такої людини нема, такого автомобіля нема. Тобто йому цю перепустку винесли з адміністрації Київської області, продали чи подарували. Нам даром нічого не треба, ми, ми купимо. Ми купимо.
А воно виучене е, на російській мові, записало і неправильно.
Да. Він не СБУшник, там я трохи був неправий, хоча сусіди казали, що він СБУшник.
Де взяли триста доларів? Без трохи.
Я собирав півроку, насобирав. Півроку собирав, насобирав, сьогодні настав той день, коли я прийшов на купити собі. Ой.
Ха, диви, скільки реба поїхало на машині.
Короче, вийду.
Хлопці, може, приїхали чомусь сюди, хто не знає.
Та ну да.
Ну, може, вона відправляється напередок, Олексій Іванович, може, тільки їх установили. Ну, у нас ж багато є волонтерів, які цим займаються. Ми цього не знаємо. Як можна казати про машину, яка їде, ну, вона нова, верх, ну, не знаю, може, то спеціально тільки туди хлопці їдуть. Чи може докомплектувати їдуть.
Кого це там пищить? Тебе теж пищить?
Ні, мене не пишіть. Я їм салат такий, такий, заміняю, Я їм салат, який намалював огірею.
Много Наталя Муштин.
Дуже цікаво. <laughs> Прочитай.
Оленка пише, що ти взяв триста доларів у розсрочку. <laughs> У швидко гроші, оці швидкі кредити.
А ці кредити заганяють людей у рабство.
Так.
Вони такі там проценти луплять, кажуть, бля, що просто.
Люди такі потім чу- чудять речі за ті кредити. Ти що, я такого надивилася, наслухалась. Доброго дня.
Так, Оленка в мене є, а ми хочемо м'ясо на мангалі. Батя. Батя ось ось стоїть, наш батя. Тири, тири, тири. Тири, тири, тири. Да, запиши рецепт салату. Зараз я навіть про- прочитаю. Я їм салат. Кий заміняє п'ять огіреїв, шпігат, лікує щитовидку і т п. Щитовидку. Уху-ху-ху. Я з газети люблю рецепти.
О, це свистить.
Ні, та я рецепти тільки з газет виписую. Ти що, я ж вже ві- дама у віці.
<coughs> Джульєтта, добре вісімдесят. Коли він закінчиться? Вже одинадцята година.
Дійсно такий якийсь звук дивний. Скрипить, рипить щось.
Та ми не перемагаємо, ми пішли її розповсюджувати. Гроші є, дайте нам перепустку, продайте. Да, воно звучить смішно, але, бля, факт є фактом. Є два факти. Що вони їх продають, як тут виносять їм, блядь, до шлагбаума. Дівчинка винес, вийшла, мені винесла, дала мені. Де щоб так давали?
Олексій Іванович, е, скрутіть в себе звук, будь ласка, на телефоні. Ви ж чуєте Василя. Угу, дякую.
Ага, о, о, де воно свистіло.
Нехай скрутять звук Олексій Іванович, бо вони близько стоять, і воно пишуть. Так, Томас, дякую. Та Анатоліївна уподобала.
Ой. Ну, сподіваюся, що це вже була друга хвиля дощу пройшла. Так. Що у нас тут таке було? Є щось. Е... Олексій Іванович, потримаєте? Я на секунду відійду.
Угу. Потримаю. Тепер тримаю. Зараз. Ще трошки підождем. Нехай розвіється ця. І підемо. Так. О, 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 о. Так, так, так. О, вроді перестав. Вроді перестав.